Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За оцінками Reuters, Україна цього року збере близько п'ятдесяти мільйонів тонн зерна. Це майже вдвічі менше від рекордних часів незалежності. Ну, тим не менше, враховуючи, що внутрішнє споживання – це близько двадцяти мільйонів тонн зерна, тобто майже тридцять мільйонів тонн ми зможемо продати. І це приблизна поточна пропускна спроможність зернового коридору. Тобто експортна виручка від агропродукції таки буде. За минулий рік ціна споживчого кошику українців подорожчала на тридцять відсотків, навіть більше. Найбільше, понад п'ятдесят відсотків подорожчали яйця, фрукти, овочі і риба. Причини всі ми знаємо. Скажу тільки те, що може декому не сподобатись. Не варто дивитись на цінники в магазинах, варто заробляти більше. А для цього прокачувати власні навички, розвивати бізнеси, залучати інвестиції і експортувати свої товари і послуги. Інфляція з нами і з цілим світом надовго. І буде навіть після розвалу Московії. Тому ваш споживчий кошик залежатиме тільки від ваших зусиль. А хто готовий розібратися, що досі на психологічному рівні заважає почати заробляти чи отримувати більше, ставте плюс у коментарях. І я напишу в приват деталі системи, яка допоможе це виправити. Новини з боліт. Китайці окуповують не тільки болотяний автопром, але й ринок телефонів. шістдесят відсотків всіх смартфонів, куплених мешканцями цієї штучної держави, було вироблено китайськими брендами. Айфони лише на четвертому місці, однак за грошовим еквівалентом вони досі на першому місці, та як ціна найдешевшого айфона на болотах коштує як найдорожча модель лідера їхнього ринку Xiaomi. Переконаний, що повільне поглинання Китаєм висушених боліт буде продовжуватися і цього року. Центральний банк Швейцарії відзвітував про найбільший в історії збиток в розмірі сто сорок три мільярдів доларів. Це майже як все В В П України за дві тисячі двадцять другий рік. Цікаво, хто за це заплатив? Швейцарці чи швидше закордонні вкладники швейцарських банків? Знаєте, хто зазвичай платить за такі помилки? Жадібні, бідні і заощадливий середній клас. Думаю, що цього разу нічого не зміниться і все буде так само. Канадські користувачі біржі Crypto точка ком до тридцять першого січня повинні вивести або обміняти U S D T на будь-яку іншу валюту, або баланси U S D T автоматично конвертуються в стейблкоїни U S D C. Це буцімто пов'язане з заявою канадської адміністрації цінних паперів, що по, е, криптовалютним платформам заборонено торгувати активами, які самі по собі є цінними паперами, так, або деривативами. Хоч це і малопомітний, але, як на мене, то дуже важливий сигнал. U S D T поки найбільший стейблкоін, але на відміну від U S D C він контролюється компанією не із США, а з Гонконгу. У цьому році біполярний розкол світу посилиться, тому варто добре подумати про диверсифікацію, і це швидше за все лише перша ластівка. До речі, найшвидші новини з'являються на моєму телеграм-каналі. Там я також публікую відеоформат, а ще планую давати більш розширені огляди. Тож, кого цікавить, ставте плюс, надішлю лінк, або читайте в коментарях чи в описі в шапці профілю.
Не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір. Дякую. І пам'ятайте, найважливіші новини у своєму житті ви створюєте самі.